Десятки чоловіків і кілька вродливих завзятих жінок. Їх помітно на трибунах і не можна пропустити у самому центрі Рівного. Ці дівчата – представниці фанатської спільноти «Lucky Fans». Прийшли познайомитись із новачками футбольного клубу «Верес», а також привітати із днем народження форварда рівнян Михайла Сергійчука. Кажуть, футбол – то їх стихія.
Вболівала за «Динамо», зараз в рідному місті з'явилася така дуже крута, класна команда, яка через 2 роки буде грати в Єврокубках, і я її підтримую, і вони дуже круті.
Це моя рідна команда, я з міста Рівне. Нарешті вернувся футбол. І чому не підтримувати? Ми найкращі.
Ну, ви знаєте, Верес, він взагалі ламає стереотипи. І ми хочемо показати всім, що футбол – це не тільки гра для чоловіків, а що і жінки можуть вболівати, і це дуже весело і цікаво.
Самі ж гравці до своїх вболівальників прямують імпровізованою червоною доріжкою. Йдуть гордо, бо добре знають, як рівняни вміють підтримувати своїх і під час перемог, і у часи невдач.
Я безмежно вдячний долі за те, що подарувала мені шанс грати в цій команді. Також дякую всім вболівальникам, які нас підтримують кожну ігру. Такої підтримки я не відчував ні в одній команді.
А от для цих двох хлопців Верес став рідним лише цього сезону. Кажуть, це особлива команда. Та й вони особливі, бо єдині близнюки-футболісти.
Было приятно, но переживали, очень переживали первый матч премьер-лиги. Боялись играть чуть.
Болельщики хорошо поддержали. А в команде уже вроде привыкли к нам. Все хорошо, уже различают нас.
Що таке підтримка вболівальників, рівненські футболісти відчули і на виїзді, і на Львів-арені, де зараз грає команда свої домашні матчі. Чимало ж інших фанів бережуть енергію, аби вибухнути по-справжньому в оновлених стінах рівненського авангарду. Наталка Гусарук, Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.